Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Бій Джейк Пол Джервонта Девіс офіційно скасовано. Про це оголосила промоутерська компанія Most Valuable Promotions. Новим суперником Джейка може стати інший чемпіон. Президент W B C Маурісіо Сулейман офіційно зняв бан з популярного американського напівсередньоваговика Райана Гарсії. Тепер у нього титульний бій, і виглядає це не зовсім логічно. Український промоутер Олександр Красюк розповів, що не хотів, щоб Усик проводив реванш з Дюбуа, бо це був великий ризик втратити все. Також Красюк поділився думкою про можливий камбек Володимира Кличка. В свою чергу Ентоні Джошуа має намір підготуватися до заключного етапу своєї кар'єри в тренувальному таборі Олександра Усика. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Промоутерська компанія відеоблогера Джейка Пола Most Valuable Promotions офіційно заявила про скасування його виставкового поєдинку проти чемпіона світу за версією W B A у легкій вазі Джервонти Девіса. Дане рішення було прийнято після того, як Девіса в черговий раз звинуватили в домашньому насильстві. Most Valuable Promotions повідомила, що бій Пол Девіс, запланований на чотирнадцяте листопада в американському Майамі, штат Флорида, не відбудеться. При цьому до кінця року Джейк Пол все одно очолить вечір боксу на стрімінговому сервісі Netflix. Тепер серед нових кандидатів на зустріч з Полом розглядають одного із найяскравіших шоуменів і трештокерів сучасного боксу, чинного чемпіона світу W B A в напівсередній вазі та колишнього суперника Девіса Роланда Ролі Ромеро. Справа в тому, що Джейк Пол має певну домовленість із компанією Premier Boxing Champions Ела Хеймона. Це означає, якщо Пол обере опонента з пулу бійців P B C, а Девіс і Ромеро належать саме до цієї організації, то попередньо запланований поєдинок Гері Антуана Рассела проти Енді Хіраоки в суперлегкій вазі залишиться в основному карді. Якщо ж Пол вирішить зустрітися з бійцем іншої промоутерської структури, тоді бій Рассел Хіраока перенесуть на січень і включать у pay-per-view шоу Себастьян Фундора Кіт Турман. Нагадаємо, у травні Роландо Ромеро зробив гучний апсет, перемігши іншого можливого суперника Пола Райана Гарсію, і таким чином завоював титул W B A у напівсередній вазі. Втім, тепер організація вимагає від нього провести захист проти обов'язкового претендента Шахрама Гіясова. Проте джерела майже не сумніваються, що Ролі просто відмовиться від титулу, щоб відкрити собі шлях до більш комерційно вигідного бою з Полом.
Продовжуємо. Президент W B C Маурісіо Сулейман, який часто позиціонує себе як найчесніший керівник у світі боксу, офіційно зняв заборону з популярного американського напівсередньоваговика Райана Гарсії. І зробив це саме в момент, коли на кону знову замайоріли великі гроші. Лише кілька днів тому інсайдери повідомили, що Гарсія вже практично домовився про поєдинок з чинним чемпіоном світу W B C Маріо Барріосом. Фактично єдиною перешкодою для офіційного оголошення бою залишався саме бан від W B C, накладений на Райана минулого року. Нагадаємо, у квітні дві тисячі двадцять четвертого року Гарсія не вклався в вагу перед титульним боєм з Девіном Хейні. Перевищив ліміт суперлегкої ваги на півтора кілограми, але все одно вийшов на ринг і навіть переміг суперника. Однак після цього тест показав наявність заборонених речовин, через що Райан отримав заслужену дискваліфікацію. W B C тоді наголошувала, що чесність і безпека спортсменів понад усе. Та, як часто буває, запах грошей усе змінив, і організація швидко передумала. Рада W B C проголосувала про зняття заборони з Райана Гарсії після того, як він успішно пройшов офіційний і задокументований процес реабілітації. W B C підтримує тісний зв'язок з Райаном, його родиною, менеджером і промоутером. Ми щиро віримо, що він почне нове життя як у рингу, так і поза ним. Ми приймаємо його з розпростертими обіймами та сподіваємося, що він стане послом нового покоління боксерів, заявив Сулейман. Що ж, якщо коротко, виходить досить показова історія. Боєць, який перевищив вагу перед титульним боєм, а потім провалив допінг-тест і до того ще досі не виграв жодного поєдинку на півсередній вазі, все ж отримає другий поспіль шанс битися за чемпіонський пояс. Така собі правда від президента W B C. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео. Колишній промоутер абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі Олександра Усика Олександр Красюк в інтерв'ю українському ютуб-каналу Окей Єва розповів, що не хотів, щоб український боксер проводив реванш з Даніелем Дюбуа, бо це був великий ризик втратити все. Нагадаємо, що в липні Усик переміг Дюбуа нокаутом в п'ятому раунді. Також Красюк поділився думкою про можливе відновлення кар'єри зіркового українського ветерана Володимира Кличка. Чесно кажучи, якщо покласти руку на серце, я був противником цього поєдинку з Дюбуа. На той момент Олександр досяг усього, що можна. Він заробив все, що тільки можна було заробити. Той поєдинок навіть приблизно не приносив йому стільки грошей, скільки він заробив з Ф'юрі в першому, у другому бою, скільки він заробив з Джошуа. Навіть близько не стояла ця цифра, незважаючи на те, що він був абсолютним чемпіоном і знову бився за цей титул. По-друге, ризик з Дюбуа був високим і невиправданим.
Дюбуа бегемот, молодий хлопець, квадратний, з бетонною головою. Ти виходиш і від будь-якого удару, якщо його пропустив, можеш впасти. І вся твоя кар'єра, все, що ти вибудовував ці дванадцять років, йде коту під хвіст. А заради чого? Заради якихось там десяти мільйонів доларів? Та ні, цього не варто робити, сказав Красюк. Щодо камбеку Кличка, це сто відсотків правда. Такі чутки ходять вже кілька років. Що стосується того, чи відбудеться це і наскільки це реалістично, можемо разом поміркувати з цього приводу. Перше. Володимиру наступного року виповниться п'ятдесят, але вік – це всього лише цифра. Наскільки мені відомо, він говорив, що з дві тисячі сімнадцятого року не тренувався тільки три дні, коли почалася війна. Тому він дійсно перебуває у феноменальній формі. Є речі, які в його кар'єрі не завершені. Наприклад, реванш з Тайсоном Ф'юрі так і не відбувся. Є рекорд. Джордж Форман, нині вже покійний, став чемпіоном світу у віці сорока шести років. Цей рекорд тримається вже мама не горюй. І тут у Володимира, будучи в такій формі, є шанс. Це історія, це круто. Тому будемо тримати кулаки, щоб ця історія сталася. Я говорю зараз просто як фанат боксу, як хлопчина, який у сьомому класі сидів перед телевізором і дивився, сказав Красюк. Ну і в продовженні теми. Колишній об'єднаний чемпіон світу в суперважкій вазі Ентоні Джошуа готовий продовжити експерименти у своєму тренувальному таборі. Як повідомляє видання The Ring, Джошуа нещодавно відвідав тренувальний табір свого колишнього суперника Олександра Усика в іспанській Валенсії і замислився над тим, щоб в подальшому тренуватися там. За даними The Ring, Джошуа хоче забезпечити собі оптимальні умови для тренувань на заключному етапі своєї професійної кар'єри. Тому Ей Джей може перейти в кемп Усика, яким керує Сергій Лапін. Поки що Джошуа не прийняв остаточного рішення з приводу того, чи буде він постійно тренуватися в таборі Усика. Але, ймовірно, все так і відбудеться. Нагадаємо, що Джошуа не бився з вересня дві тисячі двадцять четвертого року, коли програв нокаутом у п'ятому раунді Даніелю Дюбуа в бою за титул ай бі еф. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.